Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 297 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні ми поспілкуємося на таку тему, а що ж тобі робити, коли у тебе в одній категорії багато товарів, і ти, звичайно, їх не можеш всі продати. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, у тебе є багато товарів в одній категорії, і ти, звичайно, не можеш всі продавати. Чому ж так виходить? Тому що ми з тобою розуміємо, що більшість продажів є саме з першої сторінки по високочастотним запитам на маркетплейсах. І так, у тебе є в одній категорії, наприклад, 10 товарів, і ти, звичайно, не можеш всі продавати їх однаково, тому що одні товари будуть вище, одні нижче, одні взагалі на 50-й сторінці, і, звичайно, їх ніхто там не бачить і не купує. Так що ж це виявляється, шеф, все пропало, ти не можеш торгувати цими товарами на маркетплейсах? Можеш, але є деякий лайфхак. І цей лайфхак має назву LCI запит, тобто мовою SEOшника латентно-семантичний індекс. А простою мовою це слова-синоніми, за якими твої покупці можуть знайти той самий товар. Наприклад, у тебе в асортименті є 10 шапочок для дітей. Що тобі робити? Ми розуміємо, що технічно 10 товарів вивести в топ розетки в одній категорії майже нереально. У нас в клубі є випадки, але це просто виключення з правил. Це так по факту не працює. Це можливо робити лише в тих категоріях, де розетка дуже слабка. Такі категорії з кожним днем все менше і менше. Тому ми розуміємо, що це просто виняток. Це якщо ми говоримо про розетку. На промі взагалі цікава історія. Там є справка промо, яка говорить нам про що? А про те, що воно може показати в одній категорії від одного магазину лише 5 товарів, а всі інші товари вона занижує коефіцієнт і, звичайно, на першій сторіночці якось і не показує. Так, якщо люди обирають по галочкам і категоріям, показує, а з органічної видачі, з пошукової строчки не показує. Тобто це є така антимонополізація на промі: 5 карток від одного магазину. На розетці ніби такого і немає, але ми розуміємо, що просто багато вивести карток в топ там реально неможливо. Так що ж тобі робити? Повертаємося до LCI запитам. Це є латентно-семантичний індекс, тобто слова-синоніми на твої товари. І так, ти торгуєш шапочками для дітей. Що тобі робити? Я тобі рекомендую в назву того товару, в title 5 товарів зашити як шапочка для дітей, а 5 товарів шапка для дітей. Бачиш різницю? Нібито це буде одне і те ж, але все ж таки мовою алгоритму це вже зовсім різні запити. Якщо покупці будуть забивати шапочка для дітей, буде одна видача з цих 5 карток. Якщо люди будуть забивати шапка для дітей, у них буде зовсім інша видача, і там ти також будеш. Тут розумієш, у тебе є 10 товарів, ти 5 товарів засовуєш в одну когорту видачі, а 5 товарів в іншу. Або, наприклад, у тебе є в асортименті 20 нічників, ти думаєш, що з ними робити? Ну, по-любому ти всі не можеш вивести в топ. Ні промо, ні розетки, ні епіцентру. Як же взагалі це все працює? Ти береш і 5 товарів називаєш як нічник, 5 товарів як світильник, 5 товарів як ліхтар і 5 товарів як лампа. І завдяки цьому ти будеш потрапляти в різні видачі і при цьому не будеш канібалізувати свої картки своїми ж картками, тобто вибивати свої картки в топі іншими своїми картками.
І це і є той лайфхак, якщо у тебе є великий асортимент, ти лише так і можеш з'явитися в різних видачах. По-іншому, на жаль, ніяк. Ти через різні безкоштовні софти дивишся, як ще твій товар називають твої покупці, і саме так і називаєш свій товар. Тобто по-різному, а не так, що у тебе всі товари мають назву шапка дитяча жовта, шапка дитяча зелена, шапка дитяча червона. Ні, так не потрібно. Тому що, безумовно, в цьому великому асортименті навіть по закону Парето буде одна-дві картки, які будуть твоїми бестселерами, а всі інші будуть просто пилитися і не продаватися. Ось такий тобі лайфхак по SEO-шці на маркетплейсах, і він реально працює. Ти просто візьми, спробуй змінити свої назви і через 5 днів пошукати ці товари по цим запитам, і ти здивуєшся, у тебе по факту збільшиться покази, і ти це можеш проконтролювати через аналітику на промі або через збільшення кількості транзакцій на промі та на розетці. Ну а якщо тебе цікавить ще більше професійної інформації про маркетплейси, то більше інфо є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, ну постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.